Я не люблю кричущу рекламу і вже давно не ведуся на фейкові мінус сімдесят відсотків. Але зараз не той випадок, бо це реальний розпродаж не для хайпу, а щоб звільнити склад. І якщо ти давно дивився на екіп і аксесуари, то ось твій шанс. Не знижки, а реальна вигода. Ціни такі, що я і сам в шоці. До прикладу, ця курточка коштувала триста сімдесят сім євро, а зараз можна придбати за двісті вісімдесят шість. Штани коштували сто дев'яносто одну євро, а зараз можна придбати за сто тридцять шість. Перчатки вісімдесят шість євро, зараз коштують всього п'ятдесят два євро. Офігенні шоломи ей джі ві, брендовані під KTM, коштували вісімсот вісімдесят одну євро, а зараз сімсот п'ять. Акрапович тисяча сто дев'ять євро стара ціна і вісімсот вісімдесят сім нова. Аксесуари, екіпіювання, прикраси, все для комфортного та стильного пересування на мотоциклі зараз дешевше як ніколи. Я знаю цей стан, коли дивишся на екіпіровку, аксесуари і відкладаєш, думаєш колись, потім. Але справа в тому, що це колись коштує тобі навіть дорожче, а зараз навпаки. Хочеш економити, треба брати зараз. Це справжні брендові речі, оригінальні, комфортні, безпечні, а не якась там фігня з AliExpress. І найгірше, що ти зараз можеш зробити, це почекати ще трошки, бо ті вже, хто в курсі, забирають найкраще, а ті, хто приходять пізніше, залишаються або залишки розмірів, або жаль, що знову профукав. Ціни, як завжди, чесні. Ми нічого не малювали, можеш перевірити сам на інших сайтах. У нас ціна точно буде нижча. І навіть на оригінальному порталі Power Parts зараз багато аксесуарів ще дорожче, ніж у нас була початкова ціна, і тим паче зараз зі знижкою можна придбати набагато вигідніше. Під цим відео я залишу посилання на сайт, на якому вся детальна інформація і весь безмежний список аксесуарів, екіпіювання, запчастин, які, які можна придбати зараз з суттєвою знижкою. Там є ціна регулярна, яка була роздрібна, і є ціна, за якою ви зараз можете придбати. Там є фото, є коди товарів, щоб ви могли дуже легко набрати менеджеру, написати нам в директ або будь-яким іншим для вас зручним способом зв'язалися з нашим магазином, продиктували номер цього товару і отримали свою найкращу ціну. Ви знаєте, що ми не так часто робимо знижки, і тим паче такі суттєві. Тож це твій момент, не пропусти.